Вибачити і відпустити це потрібно заради себе. Вибачити і відпустити не дорівнює все, так би мовити, прийняти і зробити вигляд, що нічого не було. Якщо ви вибачили, ви можете спокійно закінчити ці відносини, вам ніхто нічого не скаже. Якщо чоловік вам зраджує систематично, і ви підете з цих відносин і захочете жити з чесною, порядною людиною, вам ніхто нічого не скаже, ви маєте повне право це робити. Але якщо ви вирішили зберегти сім'ю, ви хочете з цим чоловіком продовжити далі, тоді, ну, не потрібно триматися за цю образу, тому що ви носите цю коханку або образу на свого чоловіка, ви носите її постійно, і воно вас нівечить, воно вбиває ваше здоров'я. У жінок через ці процеси відбуваються дуже неприємні ефекти по здоров'ю, в них з'являються пухлини, в них з'являються різні інші неприємні захворювання. Образа – це достатньо, ну, тяжкий тягар, він не має жодного сенсу. І тому вибачити потрібно заради себе, а от далі, що вже робити далі, ви можете прийняти вже без цієї образи.